Ну що, це було величезною помилкою наших небожителів думати, що Трамп лох. Що йому можна вішати лапшу на вуха, цитуючи Конституцію України, розповідаючи патріотичні речі, типу ми е, не залишимо і п'яді е, нашої землі, от, все написано в Конституції і так далі, і тому подібне. Ну, розводите на лоха Трампа, отримайте ось, будь ласка, вам обшук е, від НАБУ. Ну, НАБУ – це американська структура, е, внедрена в наші органи влади. Порошенко, коли її створював, якраз з надією, щоб за допомогою американців боротися з нашою корупцією. І, мабуть, він думав не лише е, про свій термін при владі, хоча він, напевно, розраховував, що буде е, два терміни, а не один. Але, мабуть, мабуть, він думав і про те, що буде після нього. Що після нього може ось таке статися, я думаю, він допускав. І ось на цей випадок, на цей випадок залишив НАБУ. Ну, звичайно, це байденівська структура за великим рахунком, але е, Трампові пригодилася. Е, що далі? Ну, далі або Зеленський здає Єрмака і стає безпомічним, стає таким, як він був перші дні війни, тобто робить все, що кажуть старші товариші, і робить е, не собі во благо, а во благо держави, або він не здає Єрмака, і його рейтинг падає просто, е, ну, справді, ниже плінтуса. І він справді стає хромою качкою, як е, виражаються американці про своїх президентів, які мають от-от відходити від влади. Побачимо. Хоча можливий такий варіант, що е, якщо там щось дуже серйозне на плівках, а без е, серйозного вони би і не наважились би ні на які обшуки. Очевидно, що там є щось серйозне. Ну, якщо там дуже серйозне, ну так і арештувати ж можуть. Тому що, ну, а, а, а навіщо їм отакі ігри? Якщо е, Роблять все наперекір американцям, які дають зброю. Ну, гроші дають зараз не стільки американці, як європейці, але без волі американців і європейці нічого давати не будуть. От хто платить, той заказує музику. Ну, це ж е- компрометуватиме е- Захід в цілому, і Америку, і всіх інших, якщо е- вони будуть продовжувати давати гроші країні, якою керує людина, звинувачена в корупції з доведеними на руках фактами. Це ж дико для Заходу. Як можна співпрацювати з чуваками, які тупо тирять з бюджету? Чи вони там зрозуміють якісь звинувачення по лінії зрада, не зрада? Ну, їм не зрозуміло, що у нас тут відбувається до кінця, і тому де зрада, де не зрада, вони не розберуться. Але корупція, ну це точно зрозуміло. Коли тупо тирять гроші з бюджету, є записи, є підтвердження і так далі. Ну і є ще один варіант, що Єрмак з Зеленським виконають все, що скаже Трамп. Ну, це, мабуть, і є основна причина, чого набушники прийшли до Єрмака. Примусити його робити те, що їм потрібно. В першу чергу по лінії переговорів про припинення вогню. Ну, якщо зроблять, то, е, мабуть, відстануть. Можливо, і навіть дадуть якісь гарантії їм обом, Єрмаку, Зеленським. Але, звичайно, що при владі вони вже не залишаться. Це і народ не захоче, тому що частина народу просто їх не хоче, частина е, буде категорично проти мирної угоди. Ну, це незначна частина, але це ще та частина, яка, на якій, власне, Зеленський з Єрмаком тримаються. От, е, у кого настрої типу свободівців. Краще вмремо, але не е, ніякого мирного договору, нічого не віддамо. От. Якщо вони підуть, звичайно, на договір з американцями, то вони і цих втратять. В будь-якому разі події розвиваються дуже швидко, і вони вже, я думаю, не зупиняться. Розв'язка близько. Місяць-два, а скоріше навіть тижні.